Доброго ранку! Уявіть собі зимовий день. Взимку природа змінюється і стає особливо казковою та чарівною. Давайте поспостерігаємо за тим, що особливого відбувається взимку з погодою. Взимку сонечко світить не так часто, і його промінчики здаються холодними. Небо часто затягують хмари, і здається, ніби сонце вирішило відпочити. Температура взимку постійно низька, і на вулиці стає холодно. Ми одягаємо теплий одяг, шапки, шарфи, рукавички і теплі куртки, щоб не замерзнути. Коли мороз зовсім сильний, вода перетворюється на лід, а вікна вкриваються красивими візерунками, справжніми малюнками від зими. Сніг падає великими пухнастими пластівцями, покриваючи все навколо білим покривалом. А як весело шурхотить сніг під ногами, коли ви йдете на прогулянку. Іноді взимку дме холодний вітер. Він може бути сильним і навіть трохи колючим, але саме вітер приносить із собою снігові хуртовини. А ще взимку бувають ясні і морозні ночі, коли на небі видно безліч зірок. Місяць світить так яскраво, що навіть сніг відблискує, ніби діаманти. Отже, діти, взимку погода може бути різною, морозною, вітряною, сніжною, але завжди чарівною. Насолоджуйтесь зимовими днями та не забувайте тепло вдягатися. До нової зустрічі!